Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відгук на продукти, які закінчились. Знов таки посилання на ті засоби, які представлені на сайті iHerb, я, як завжди, залишу в описі. Якщо вам щось сподобається, можете перейти, подивитись та замовити. І зараз хочу нагадати, що iHerb дає знижку мінус п'ятнадцять відсотків на всі купівлі від вісімдесяти доларів. Тому, якщо у вас накопичилось декілька продуктів, які ви хотіли замовити і зібрали собі корзину, то можете скористатися такою знижкою. Не встигла до кінця використати, закінчився термін придатності в дезодоранту Activelle від компанії Oriflame, сорок вісім годин захисту, п'ятдесят мілілітрів. Це кульковий рідкий дезодорант. Зараз такими не користуюся, бо викликають у мене подразнення в тій області, куди я його наношу. Тому поки що користуюсь дезодорантами з сайту iHerb Arm and Hammer і ще в запасі стоїть Віші, буду найближчим часом пробувати. Використала рідке мило з сайту iHerb. Це бренд Kiss My Face, один із самих натуральних на сайті, з гарним складом, оліва та алоє. двісті шістдесят шість мілілітрів було в бутилочці з дозатором. Можу рекомендувати, якщо шукаєте якісні і безпечні продукти по догляду за тілом. Зробила одну маску від Mediheal з колагеном тканеву, така красива, приємна упаковка. Ці маски приємно не тільки робити і бачити від них хороший ефект, але і вони приємно виглядають візуально. Нещодавно замовляла з розділу пробників на сайті iHerb сіль для ванн від Aura K, це з евкаліптом очищуюча. Дуже сподобався мені аромат, тут сімдесят дев'ять грам у пакетику. Обов'язково буду повторювати, можливо, спробую інші види цієї солі. Пробник зволожуючого місту тонеру від бренду Trilogy, також замовляла на сайті iHerb. Скляна бутилочка, об'єм двадцять мілілітрів. Цей бренд також відрізняється дуже якісними натуральними складами. Цей тонер з трояндою, геранню та лавандою, приємний натуральний аромат, зручний дозатор, зручно використовувати і гарно зволожував шкіру.
Далі, друзі, будуть добавки. Ось така пребіотична клітковина від California Gold Nutrition. Це пробник. Всередині коробочки було три пакетика. Ось так вони виглядали. Один пакетик я додавала зранку у воду разом з колагеном. Цей продукт не має ніякого смаку, нібито ви впиваєте просто воду, ви його не відчуваєте. Всього тут вісімнадцять грам, три пакетика по шість грам. Я буду повторювати, ще на сайті є і повнорозмірна версія. Можете спочатку спробувати ось цей варіант, якщо сподобається, то тоді вже замовляти більший об'єм. Всією родиною використали велику упаковку магнію від Doctor's Best. Тут гарна форма, лізинат та гліцинат магнію, сто відсотків хелат, двісті сорок таблеток, в одній таблетці сто міліграм. Вказано, що порція складається з двох таблеток. Таблетки не дуже великого розміру і ще в них посередині є рисочка. Якщо потрібно, то можна буде розділити навпіл для спокійного сну, для м'язів, для релаксації і підтримки нервової системи. Льодяники з медом манука від болю в горлі у нас закінчились. Використовуємо різні, там є декілька видів на сайті iHerb. Всього в коробочці п'ятнадцять штук, доданого цукру три грама на один льодяник, манука мед чотириста мг плюс. Також в складі є прополіс вісімдесят шість міліграм та вітамін С три і два міліграма. Закінчила сахароміцети Буларді від Protocol for Life Balance. Тут було шістдесят капсул. Потрібно було приймати по дві капсули в день на тридцять днів на одну людину і в двох капсулах тисячу міліграм. Якщо є якісь проблеми з кишківником, якщо у вас отруєння або, можливо, діарея, цей продукт дуже добре працює. На мені ось ці сахароміцети Буларді працюють краще, ніж будь-які пробіотики. Використала мило з сайту iHerb, яке я нещодавно показувала в своїх покупках від Yardley, це овес та мигдаль. В брусочку сто тринадцять грам, він зручної форми, зручно тримати в руки, добре зволожує, живить, підходить для сухої шкіри. Також є ексфоліантом, там є такі дрібні відлущуючі часточки. Замовила ще декілька видів цього мила, мені воно сподобалось, прийде в наступній посилці, обов'язково вам покажу.
Також закінчилися декілька видів чаю з сайту iHerb від бренду Yogi. Ось такий для підтримки шлунково-кишкового тракту в нормальному стані. Безкофеїновий, шістнадцять пакетиків всередині коробочки, двадцять дев'ять грам. В складі тільки натуральні органічні інгредієнти. В цьому чаї міститься екстракт лакриці, кардамон, коріандр, листя м'яти, імбир та чорний перець. Замовляємо постійно різні, мені всі подобаються, я вже до цих чаїв звикла. Звичайний чорний чай не вживаю. І другий чай, він призначений для підтримки організму у холодний сезон. Так само безкофеїновий, тут ще більш кращий і більш великий склад. Якщо цікаво, то можете прийти за посиланням і подивитися, не буду все зачитувати. Декілька скажу інгредієнтів: це евкаліпт, валеріана, лімонграс, листя орегано, також органічний чорний перець, кардамон, листя тулсі, лімонграс. Цікавий склад, корисний продукт. Якщо ви хочете підтримувати свій організм в нормальному стані, не хворіти, то рекомендую додати в свій раціон ось такі чаї. Бентоніт від бренду Yerba Prima. Це засіб для детоксу організму, він в рідкому вигляді. На сайті є також і в капсулах. В цій бутилочці було чотириста сімдесят три мілілітра. Дуже велика площа захвату некорисних речовин. На мою думку, це кращий продукт для детоксу на сайті iHerb. Замовляю вже не вперше, замовляла і такий, і в капсулах, і бачила хороший ефект і від того, і від іншого продукту. Тільки його потрібно вживати або за дві години до прийому всіх інших добавок, або через дві години після прийому. Краще, щоб цей проміжок був якомога більше, щоб він вивів тільки некорисні речовини і не зачепив вітаміни, які ви приймаєте. Порція складається з однієї столової ложки. Її потрібно запити стаканом води. Всього тут у бутилочці тридцять одна порція. І в той час, коли ви приймаєте дану добавку, краще дуже сильно слідкувати за своїм питним режимом, пити якомога більше рідини.
Ще викидаю коробочку з-під кави Нескафе. Вона, на жаль, вже не представлена на сайті iHerb. Кава була у стіках, всього їх шістнадцять пакетиків в коробочці. В кожному пакетику по три грама, сорок вісім грам в упаковці. Кава подобалась, сподіваюсь, що все ж таки колись повернеться, можливо, в оновленому вигляді. Друзі, якщо якимись продуктами ви користувалися, пишіть свою думку, особливо, якщо вона не співпадає з моєю, цікаво буде прочитати. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Поставте лайк на підтримку каналу, якщо ще не підписались, то підпишіться. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Він буде на екрані і в описі під відео. Бажаю всім вигідних і корисних покупок, здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі в наступних відео. Всім до побачення!